Озеро біля села Діброва. Гарне, красиве озеро з такою бронзовою водичкою бронзового відтінку. Друзі, дуже гарно. Клас. Водичка просто надзвичайно тепла. Хочеться виходити. А от тій стороні якісь там залишки там мастильних матеріалів. Не знаю, хтось щось, чи якусь каністру туди кинув. А зараз вам покажу, який, не знаю, чи передає камера, друзі. Подивіться, який відтінок води. Неймовірно. Дуже круто. Ну, тільки що, бачите, що немає таких яскраво е, виражених пляжів. Але краєвиди красиві. Рекомендую для гостей нашого краю відвідати це класне озеро біля села Діброва. В колишньому Любешівському районі, зараз Камінь-Каширському.